Медведєв каже, СВО проти України триватиме, поки РФ не отримає все, що хоче. А хотіть вона може безконечно, бо вона міркує, імпі... Ім... ну, це імперіалісти. Їм потрібні не просто нові території, їм потрібні нові нації. Тобто, Росія офіційно заявляє, що вона взагалі не планує зупинятися, ні далі, ні на Європу йти. Ну тобто, от питання все відкрите на Європу. Правда, що це неможливо найближчі роки, в п'ять, взагалі ніяк. Ну це не станеться ні завтра, ні післязавтра, ні через рік. Це це дуже дуже довгий процес. Дуже довгий. І я б вірю, що цього не станеться, і це майже неможливо. Але от цілі вони свої озвучили. В цей же момент Макрон каже, що в 27-му році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Я як людина, яка була в європарламенті, бачив цих європарламентовців. Для них це просто робота. Вони, звісно, вирішують багато питань, але реально люди з досвідом це там міротворці, які це їздять там в Африку, допомагають, чи там в якісь країни третього світу, щоб вирішують якісь важкі конфлікти. У люди на досвіді. А більшість людей, які ростуть так по кар'єрній це всередині взагалі будь-якої структури без досвіду. Вони практики хороші, але вони не розуміють взагалі емоційно всі ситуації. Тому Рішення вони приймають супер супербюрократично, і це більше схоже на якусь фантазію, що в 27-му році може воно завершитись, бо це ну зрозуміло як станеться. А є люди, які кажуть, що це взагалі наприкінці 26-го року відбудеться. Дивіться одне чудо, яке може статися, бо ми ж бачимо, і на оці санкції, і на всю цю історію рашки по барабану. Вони почали оце імпортозаміщення, почали оці китайців завозити, все там помінялося, сервіс змінився, речі змінилися, все по-інакшому. Їм пофіг. Вони от в Китаї, все окей, газ у них і так і далі. Європа і продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує. Але людей в Росії. Вони ж русський поняв, вони терпіли, але колись і їм же ж може урватися. Ну, вже були такі приклади в історії. І значить, вони вже бачать, що ці китайські автомобілі це чепуха, вони ламатися почали. Спочатку, ну, вроді, норм, свіже, трошки часу пройшло, воно ламатися, не такі якісні. Оце їхнє лухарі життя, яке вони так хотіли, його, його нема. Багато там людей олігархів це достає. Тобто, от що реально може повпливати на рашку, так то, що люди там, ну, їм рветься втерпеться, вони такі вже і так а мені хуже уже не буде. Все, короче, делаем. Ну, от таке, хіба, чудо може статися, але шукаю, мені здається, що... ...хочуть навчитися збивати онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відеових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, тік і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень... Місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Медведєв каже, СВО проти України триватиме, поки РФ не отримає все, що хоче. А хотіть вона, може безконечно, бо вона міркує імпі... ім... ну, це імперіаліст.